Погляд – це перше, що помічають люди. Якщо він перестав бути відкритим, це можна виправити. Найчастіше пацієнти скаржаться на надлишок шкіри верхніх повік, мішки під очима. Ці зміни впливають не тільки на естетику, а також можуть мати і обмеження полів зору, і тому блефаропластика може проводитись також з лікувальною метою. Саме тоді варто звернутися на консультацію до офтальмолога-хірурга. Ми вже визначаємо, чи ця проблема є естетичною чи функціональною, коли нависаюча шкіра повік дійсно перешкоджає зору. Блефаропластика може виконуватись як косметичною, так і лікувальною метою. При птозах, виворотах та заворотах повік, а також рубцевих деформаціях можна проводити окулопластичні операції, які покращують не тільки зовнішній вигляд, а й відновлюють функцію повік. Види блефаропластики бувають різні. При верхній блефаропластиці видаляється надлишок шкіри верхньої повіки, а також іноді з грижовими пакетами. При нижній блефаропластиці видаляються мішки під очима, а іноді й надлишок шкіри нижньої повіки. Для покращення контурів обличчя ми іноді проводимо ліпофілінг. При цій процедурі проводиться забір власної жирової клітковини, яка спеціальним чином обробляється та вводиться в периорбітальну зону. При необхідності проводиться кантопексія. Це укріплення нижньої повіки для попередження післяопераційного вивороту. Операції проводяться під операційним мікроскопом, що дозволяє максимально точно адаптувати краї розрізу повіки. А також завдяки радіохвильовому ножу операція проводиться максимально швидко з мінімальною травматизацією навколишніх тканин. Консультація триває близько тридцяти хвилин. Ми детально обговорюємо скарги пацієнта, оцінюємо супутні захворювання, проводимо огляд поверхні ока, повік, робимо фото та необхідні заміри. І, звичайно, обговорюємо побажання пацієнта, розповідаємо про хід операції, передопераційну підготовку та відновлення.